Добрий день! Всім привіт! Всіх вітаю! Я хотів показати, що я, я читаю. Читаю я отаку книгу. Це Василь Стус. Для себе тільки недавно відкрив цього автора. Він мені дуже сподобався. Це геніальний автор. Так, відкриваємо. Ось він на фото. Тут вірші. Видавництво А-ба-ба-га-ла-мага. Збірка його віршів. Тут багато про Україну і тут багато про Київ.